Як сміливо зараз іде вперед Коркішко, Коркішко, Коркішко проривається до воріт, пробиває! 1-0 забиває Чорноморець Дмитро Коркішко. А що ж так розвалився захист Ворскли? Просто по центру пройшов Коркішко, ні на кого не зважав, не звертав уваги на оборону Ворскли, просто пробіг, наче по 100-метрівці Дмитро Коркішко, і абсолютно заслужений гол від нього. Вітають його партнери, звичайно, шаленіє публіка на стадіоні Чорноморець. І Дмитро Коркішко, результативний удар на його рахунку. Подивіться, тут Смірнов. А що далі ми бачимо? Коркішко підхоплює м'яч. Протиснувся між двома футболістами Ворскли. Проходить Чеснокова і пробиває, незважаючи на підкат Сімініна. Голодюк і Кравченко, два опорні півзахисники, прогавили Коркішка. Чесноков купився на фінт, і тут, як би вже не старався, Сімінін не врятував. Не врятував він від взяття воріт. Дмитро Коркішко вже штовхав навіть Голодюк у спину його, але він встояв і забив.